І так, тиждень позаду. Мій перший тиждень, як я намагаюся скинути вагу. Що цей тиждень нам дав? По-перше, в мене було 4 ранки, коли я бігав зранку. Небагато, всього по 2 кілометри. Сьогодні 5 кілометрів пробіг, що дуже добре з урахуванням моєї ваги. Також на цьому тижні в мене було багато інших активностей. Ми їздили на велосипедах з сім'єю трішки. Ну як їздили? Доїхали до спортивного майданчику пограти в теніс. Пограв в теніс зі старшою дитинкою. І нас накрив дощ. Також вчора я поїздив на велосипеді небагато, 10 кілометрів, але ж це також результат. З приводу ваги. Зранку перевіряв вагу, було 103,6. Я не думаю, що в мене буде 103 цього тижня, але реально виходить так, що 2 кілограми я все ж таки скину за цей тиждень, що дуже-дуже добре. Тож, продовжуємо займатися спортом і побачимо вже наступних відео. Я вам скажу більше, які в мене успіхи потім.